Екоакція «Шевченко єднає Україну» відбулась у Сумах. У сквері Тараса Шевченка, неподалік пам'ятника українському поету і мислителю, сумчани висадили сіянці дуба, привезені з Черкащини. В яблуневому саду Шевченківського сільськогосподарського коледжу у селі Будище Звенигородського району росте дуб Шевченка. Його сіянці зібрали і виростили в розсаднику Звенигородського лісового господарства, розповідає речниця Держекоінспекції Наталія Новак.
За легендою, цей дуб, який росте біля колишньої садиби пана Енгельгардта, цей дуб застав юного Шевченка, який прислужував козачком у пана. От, і начебто навіть у одному із дупел цього дерева молодий Шевченко ховав свої малюночки.
Вік цих сіянців 3-4 роки, говорить представник лісового відділу Держекоінспекції. За перші 10 років ця рослина може вирости на 2-3 метри. Максимальна висота залежить від місця зростання. У лісі дуби вищі, у цьому сквері очікують, дуби будуть нижчі, але розлогі.
Зараз саме згідно лісових нормативів на даний період якраз закінчується термін посадки цієї рослини. Про його приживлювальність, ну, ми побачимо вже восени. Доглядати обов'язково потрібно, якщо жара, його потрібно поливати. Саджиться він приблизно на глибину десь 30-40 см. Почва має бути підготовлена, тобто трошки вспушена для того, щоб коренева система краще прижилася.
Місце для висадки обрали символічно. Також цей сквер і ґрунт у ньому підходять для вирощування таких дерев, розповів представник підприємства «Зеленбуд», що разом із колегами долучився до озеленення.
Це багатолітні дерева, які будуть, я вважаю, що рости 200-300 років можуть. Ділянка пустувала. Тополь старий стояв ще з мого дитинства, пам'ятаю, в дитинстві гуляв тут. Липи були, дві штучки зрізали. Ну, треба засаджувати цю ділянку. В цій липі внутрішньостовбурова гниль є, але може її омолодимо в осінній час, період часу.
Поливати й доглядати дерева, крім працівників «Зеленбуду», пообіцяли працівники офісного приміщення, що у сквері. Там, зокрема, діє обласний осередок товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Дуб – це один із символів України. Я би сказав, ну, це народний символ, так як гімн, так як мова. Ось. І в символах багато енергії. І символ дуба – це сила. Це сила нашого народу, бо дуб згадується в дуже багатьох піснях. Шевченко на Черкащині народився, це ж ясно, і Черкащина – це серце України, можна сказати, із черкаської, полтавської говірки утворилася літературна мова українська. Тому це дуже символічно, і ще й в плані географічному, що Україна єдина.
Іншу частину сіянців дуба в рамках акції сьогодні висадили в містах Охтирка і Тростянець. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.